Це відео послання від вищих сил для тих з вас, хто не розуміє, як нарешті вийти і вивести себе в достаток, як жити в гармонійному стані, коли духовне і матеріальне не конфліктують одне з одним. Сьогодні я дам вам п'ять практичних кроків, які вже зараз дозволять вам вивести себе у новий стан, у нове життя і запрограмувати себе на ті можливості, які весь цей час знаходяться всередині вас. Мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт, і це канал Svidoma Dusha. Поїхали! Зараз більшість людей зчитує і відчуває, як багато процесів одночасно відбувається на землі. І це можна помітити не тільки по тим катаклізмам і подіям політичним, які відбуваються у світі. В тому числі всередині кожної людини відбувається переналаштування, наче старе проситься назовні, відходить з нашого життя, і щось нове має завантажитися, тому що матриця перебудовується, і ті закони, які працювали раніше, для більшості людей обнуляються. Люди розгублені, люди не розуміють і не відчувають, як їм далі жити, як заробляти, як отримати життя своєї мрії. Тому що ті дії, ті кроки, які більшість людей інтегрує у своє життя, з якихось причин перестали давати плоди. І зараз я вам підсвічу ключові моменти, на які варто звернути увагу, тому що матриця нового часу підтримує абсолютно інші моменти і абсолютно інші якості, які приведуть вас до кращого життя. І перша якість – це ідентичність. Ідентичність, унікальність – це то, що сьогодні є затребуваним і затребуваним не просто так. Ви знаєте і бачите, що соцмережі сьогодні переповнені навіть людьми, які транслюють абсолютно все. Хтось розказує про особисте життя, хтось про болючий досвід розставання, хтось розказує про якісь помилки, яких припустився. Кожен, наче по-чесному, показує, що моє життя ніколи не було ідеальним. Я ось такий, яким я себе зараз показую. Люди масово відчувають потребу проявити себе саме таким чином, наче ідеальна картинка вилізана, абсолютно. Картинка перфекціоніста, вона взагалі більше нікому не цікава. І люди інтуїтивно відчувають свою потребу проявитися саме таким чином. І чому це зараз важливо, і чому саме такі люди зараз легко монетизують. Монетизують свій біль, монетизують свої інтереси, монетизують взагалі своє життя, просто транслюючи правду, транслюючи то, ким вони є.
Ми багато часу, здається, вже достатньо накладали на себе різні образи, різні очікування. І коли ми намагалися бути схожими на когось, бути як батько, бути як мати, бути як якийсь політик, якась актриса, люди, які переробляли себе задля того, щоб бути схожими на когось, все це поступово нарешті відходить. Зараз час, коли нам буквально з усіх боків кажуть: проявись, будь ласка, саме таким, яким ти є. Не потрібно натягати на себе чуже. Покажи, будь ласка, який ти. В тебе є слабкості? Окей, ти можеш про це відверто сказати. Сам факт того, що ти це визнаєш, робить тебе захищеним, тому що це більше не таємниця, це більше не то, за що тебе можна зачепити. Ти починаєш буквально казати цьому світу: да, я такий, я такий, як є. В мене, наприклад, немає будинку в Майамі за кілька мільйонів, але ось житло, де я знаходжусь. Ось моя собака, ось моя кухня, ось я, ось те, що я думаю, ось то, що мене лякає. Коли людина починає так себе транслювати, вона навіть не розуміє і не помічає, що насправді саме в цей момент відбувається її зцілення. Уявіть, яка кількість енергії необхідна для того, щоб підтримувати образ того, ким ви не є, щоб стримати рамки, які ви силком намагаєтеся натягнути і створити образ, створити образ і ідилію того, ким би вам, можливо, хотілося бути, але ким ви не є зсередини. Нереальна кількість ресурсу зливається туди, де ви в результаті не можете взяти свою користь. Це відводить людей в бік, коли вони витрачають час, щоб оправдати чужі очікування, щоб натягнути на себе чужу роль, яка, по суті, їхньою ніколи і не була. Зараз крутезний час, нарешті, просто без страху і без осуду бути. Просто бути. Якщо у вас не ідеальне волосся, да і фіг з ним, ви можете просто зняти про це відео і ви побачите, як багато людей має ту саму проблему. Зараз час, коли ви можете легко знайти своїх людей, людей, які вас розуміють, людей, які зчитують ваше поле, яким зрозумілий ваш стан, ваші переживання, ваші страхи. Саме зараз час показати, яка ви людина. І саме ідентичність – це то, що підтримує матриця. Ідентичність – це про те, що світ каже, досить грати в ці ігри, покажіть нарешті, задля чого цей світ затребував такого, як ти.
Ми всі є частинками пазлу, і кожна людина є настільки унікальною, що вона, по суті, доповнює цю картину світу. І саме зараз за таку проявленість, за таку чесність людина нарешті отримує достаток. Достаток приходить на стан, на стан чесності, на стан відкритості. Я більше не закриваю себе від цього світу. Я більше не намагаюся здаватися кимось іншим. Я просто такий, як є. Я це визнаю, я це транслюю, і саме це змінює мою частоту. Саме це прибирає супротив з мого шляху. Ось так просто. І як вдячність за те, що урок пройдений, людина нарешті починає поступово отримувати підтримку, доход, можливості, які виводять якість її життя на інший рівень. Далі, наступний крок – це чесність, прозорість. Прозорість, мабуть, навіть краще підходить. Це якраз то, що витікає з ідентичності. Прозорість – це про те, що я більше не намагаюся брехати. Я більше не кажу, що я успішний успіх. Я звичайна людина, і я вважаю, що ця тема важлива, і я це транслюю. Я не намагаюся вдавати себе то, чим не є. Я не намагаюся транслювати картинку, якої в моєму житті ніколи не було. Чим чеснішим, чим відвертішим є ця трансляція, тим краще і легше життя вас підтримує. Ось такий простий секрет. Я розумію, що для більшості людей це може бути страшно, і це здається страшним. Але як тільки ви йдете у свій страх і починаєте потроху говорити про те, що вам важливо, проявляти себе і казати, що так, я класний спеціаліст, але ви знаєте, і в мене бувають погані дні, і в мене бувають складні моменти, в яких я не можу розібратися. І ви побачите, що люди бачать у вас людину, ви жива людина, ви теж проходите свій життєвий шлях, свої уроки. І це ілюзія, що хтось хоче бачити в вас ідеального робота. Кожен розуміє і навіть хоче зазирнути трошечки за куліси, а що насправді відбувається у вашому житті. Тому, коли ви інтуїтивно починаєте розкриватися і бути прозорими для цього світу, це якраз про те, що світ і вібрації грошей і достатку починають вас бачити. Вони вас нарешті можуть ідентифікувати. Це як ви прибираєте заслони з себе і зі свого життя. І ваше сяйво, ваші вібрації, ваш стан стає помітним. Тому що коли ви абсолютно природні в тому, яка ви людина, Ця природність, ця унікальність, ця прозорість, вона однозначно є цікавою для тих людей, у кого немає тих якостей, тих проявів, які є у вас. І тому ви можете побачити, що чим природніша людина, чим вона відкритіше транслює свої інтереси, свої слабкі сторони і сміливо, і навіть легковажно про це говорить, така людина сприймається як вау, як якась мега смілива, крута, тому що це дійсно так. Ось цей стан відкритості, щирості, він підкупає, він притягує як магніт, і до такої людини хочеться придивлятися, з такою людиною хочеться повзаємодіяти. Це наче бар'єр, який прибирається. Ти в людині бачиш людину, а не картинку ідеальну, поруч з якою тобі дискомфортно, поруч з якою ти відчуваєшся якимось ущербним, недостатнім. Тому зараз можливість бути собою, бути прозорим, і це також крок, який дозволить вам стати помітним для грошей, для достатку. Наступний етап – це користь. Світ змінився. І зараз, якщо ви просто хочете заробляти гроші задля грошей, це працювати не буде. Якщо буде працювати, то або короткостроково, або вслід за заробітком буде сильний відкат. Відкат на ті потреби, які для вас не є пріоритетними. Поломки, операції, лікування і так далі. Ви зараз можете помітити, що людей все більше хвилює, як мені заробляти гроші чимось хорошим, чимось цікавим. Коли у людей нарешті з'являється ось цей вогник бути корисним. Сьогодні вже недостатньо просто робити гроші задля грошей. Сьогодні проміжок часу, коли світ каже, що ті таланти, ті здібності, які є в тобі, вони мають проявитися у цей світ. Ту користь, яку ти даєш іншим людям, коли ти це робиш свідомо, коли ти даєш людям зцілення, коли ти даєш людям можливість покращити своє життя, це є затребуваним. Це саме то, що буде монетизувати все, чим ви займаєтеся. Користь – це про те, що ви з одного боку робите то, що вам цікаво, то, що вам корисно, і з іншого боку, це то, що є екологічним і затребуваним іншими людьми.
Я завжди наводжу один і той самий приклад, і я вам хочу зараз на ньому наголосити. Якщо у вас багато місяців або навіть років є думка, ідея, яка не покидає ваше поле, коли ви думаєте, що ви щось вмієте і ви для себе щось виробляєте, готуєте, ш'єте, неважливо, то, що вас надихає, то, що вас виводить у стан потоку, і ви це виключно робите задля себе, знайте, що ви забираєте у людей користь. Вам може здаватися, що це ваша скромність, вам може здаватися, що ви просто недостатньо амбітні, але насправді це ваше его, яке вирішує за вас, що цьому світу потрібно, а що ні. Доки ви не проявили це у світ, доки ви не вигрузили результат свого труду, доки ви не отримали фідбек від людей, ви не маєте права додумувати, що люди скажуть, кому це потрібно, а кому ні. Ви маєте проявляти ті ідеї, які вас обирають. Інакше це приводить до стану, коли енергія у вашому полі завмирає, відбувається застій. Ви виношуєте в собі щось, проєкт, думку, ідею, і вона вас розпирає зсередини. До речі, більшість людей починає набирати вагу якраз в періоди, коли вони сумніваються, коли вони продовжують планувати, виношувати, відкладати свій план, свою ідею. І їх тіло в цей момент так само розширюється, набирає вагу і, по суті, показує, що то, що мало піти в життя, то, чому ти мав дати нову можливість проявлення, воно зараз лишається у твоєму фізичному тілі. Тому задайте собі питання, яку користь своєю послугою, своїм продуктом я можу дати світу? Якщо ви для себе зрозумієте, що ви робите це не тільки задля грошей, а й задля того, щоб закрити чужу потребу, задля того, щоб надати якісні послуги, задля того, щоб зекономити час людини, коли ви зрозумієте, що за вашою роботою, за вашою творчістю лежить щось більше, цей світ дуже швидко почне відповідати вам навзаєм, даючи підказки, приводячи людей, відповідних у ваше поле, які зрозуміють цінність вашої послуги, цінність вашого продукту. Наступний етап – це енергія. Енергія, яка безумовно має бути у вас, аби достаток прийшов у ваше життя. Енергія грошей, енергія прибутку, вона дуже динамічна. Якщо людина знову-таки все тримає в собі, всі свої ідеї, всі свої натхнення, всі свої інсайти, Таку людину енергія грошей не може обрати. Гроші приходять на тих, хто ці гроші може провести через себе, хто може їх впустити у своє життя і дати їм новий поштовх через проект, через якусь динаміку, через якісь вебінари, трансляції, курси, групи, взаємодію, через певний масштаб. У кожного він свій, але побачте, побачте, чому гроші є в одних і немає в інших. Чим масштабніша людина, чим більше вона готова об'єднувати, транслювати, віддавати, тим більше в неї грошей, що логічно і що правильно. І саме такі люди зараз отримують життя своєї мрії. Ті, які не спіткаються, ті, які не затримуються на етапі планування. Це люди, які отримують запит і реалізують його, отримують запит і реалізують. Енергія – це про те, що ви радієте тому, що ви є. Це про те, що у вас є цікавість до життя. Енергія буде проявлятися як мотивація. Мотивація і сенс у всьому, що ви робите. Як зрозуміти, що енергії немає? Дуже просто. Вам важко просинатися зранку. У вас постійні перепади настрою. У вас багато злісті і агресії, яка може підключатися дуже рандомно і неконтрольовано для вас. Це заздрість, це заздрість і стан конфлікту, коли я постійно чекаю, що мене мають помітити, мене мають пожаліти, тому що я особливий, мої травми особливі, мої проблеми у житті особливі. І я чекаю, що світ стане навколішки переді мною і скаже, що да, нам тебе шкода, ми хочемо тобі допомогти. Це якраз про відсутність енергії. Людина хоче, щоб чомусь світ їй давав, коли вона сама в дефіциті, коли вона сама не спроможна транслювати любов, транслювати масштаб, транслювати енергію, щастя і радість. Дефіцит енергії – це про те, що людина сидить в своїх образах, в своїй злості, в своїй желчі. Це не про те, що людина погана, це про те, що людина дійшла точки, коли то, що вона має, їй не подобається, вона злиться на те, що в неї не те життя, якого б вона хотіла, але вона не має сили взяти відповідальність за це на себе. Вона лишається у стані жертви і вона продовжує по колу проживати ті самі відчуття, ті самі емоції, розраховуючи, що якимось чином знайдеться людина, обставина, яка все змінить задля неї. Ось це дефіцит і навіть відсутність власної енергії. Це такий вампіризм, коли людина по чуть-чуть з кожної людини, обставини намагається взяти собі чужої енергії.
Наприклад, це може проявлятися як людина, яка постійно перемиває кісточки. Така людина в діалогах, в коментарях постійно жаліється. Вона шукає, наче собі вільні вуха, щоб проговорити про якусь проблему, про якийсь біль, страждання. Це єдиний шлях для неї, хоч якось через співчуття іншої людини, через біль іншої людини, чуть-чуть собі підняти життєвої енергії і сил, хоча б таким чином. Але закони нового часу передбачають, що такі люди якраз навпаки будуть ще більше занурюватися у стан дефіциту, у стан бідності, бідності ментальної, емоційної, психологічної і матеріальної в тому числі. Тому передивіться, будь ласка, про що ви думаєте, чим ви цікавитеся, куди ви постійно зливаєте свій ресурс, кому ви перемиваєте кісточки, чим ви постійно невдоволені. Невдоволення – це та емоція, яка безумовно, постійно, без вихідних буде тягнути всю вашу енергію. Уявіть собі, що ви отримали хоча б маленький результат. Ви його отримали, і це перший результат за багато часу. Да, він невеличкий, але це все зрушило з місця. Ви нарешті стали на свій шлях. Ви дивитеся на цей результат і кажете: хм, недостатньо. Я думала, буде краще. Я могла краще. Все це не для мене, і починається невдоволення. Невдоволення, яке блокує достаток, яке блокує багатство і надходження нових можливостей у ваше життя. Буквально в цей момент невдоволення ви транслюєте, що будь-який результат, який приходить у моє життя, мені не подобається. Це означає, що ви закладаєте низку перепон на свої майбутні спроби покращити життя, вийти зі старих сценаріїв. Тому, будь ласка, будьте обережні і будьте уважні до того, що ви транслюєте, які емоції. Наповнення енергії – це про те, що ви поступово починаєте відмовлятися свідомо жити по старій схемі, яка підключає вас повторювати одне й те саме, то, що у вас забирає ресурс, то, що вас розчаровує, то, що робить вас слабкими. Наприклад, ви знаєте, що у вас багато планів, ви знаєте, що ви сьогодні нарешті прокинулися максимально вмотивованими. І ви знаєте, що, наприклад, у вас є звичка переїдати, і ви знаєте, що після прийому їжі ви втрачаєте сенс і бажання щось робити.
І ось у вас є вибір – піти зараз на цій енергії щось реалізувати, або піти смачненько поїсти, з'їсти забагато, полежати і втратити цей ресурс, як це завжди і буває. Ось такі моменти, вони потрібні нам для того, щоб переусвідомити себе, для того, щоб проявити волю, для того, щоб змінити сценарій. Якщо ви знаєте, що після цієї вашої звички буде відкат, ви маєте вибір – зробити як завжди або по-новому. Домовтеся з собою і, наприклад, ви сьогодні весь день реалізуєте то, що вас надихає зараз, то, на що у вас прийшла енергія. А потім ввечері, коли ви все зробили раз, і ви дали собі можливість смачненько, але не багато поїсти. Це просто як приклад. Тобто важливо передивитися всі ваші тригери, які відбирають ваш ресурс. Наприклад, ви спілкуєтеся з однією тією самою подружкою, з якою ви бачитеся кожного дня. Ви постійно говорите про одне і те саме. Одні й ті самі проблеми, одні й ті самі чоловіки, одні й ті самі тригерні ситуації, одне і те саме. Ви з нею спілкуєтеся, вам і не цікаво, вам і користі ніякої немає від цих розмов, але це вже традиція, це вже так повелося. І після таких розмов у вас немає ресурсу, у вас немає мотивації, наче ось цей морок, ось ця ситуація, ось ця енергія, яка є на цій дівчині, вона раз через ці діалоги накладається на вас. Ви поговорили годинку і все, і ви в такому саме амьобному стані повертаєтеся у своє життя, де у вас вже немає бажання, ресурсу щось робити. Передивіться, позакривайте дири, з яких у вас іде шалений відток енергії. І це буде першим кроком, який покаже, що ви готові по-новому будувати своє життя і проявляти силу своєї волі. П'ятий крок – один з найважливіших. Вібрації у сьогоднішньому світі змінюються з нереальною швидкістю. Трансформації, процеси, все прискорилося у багато-багато раз. І якщо раніше ви спокійно могли собі отримати інсайт, посидіти з ним, подумати, пожити з ним, відкласти, повернутися до нього через кілька тижнів або навіть місяців, і все ще у вас на це був імпульс для реалізації, зараз все працює трошечки інакше. Умовно кажучи, якщо вам пощастило в моменті, в кафе з подружкою, на вранішній прогулянці, пробіжці, Зловити думку, імпульс, який вас в секунді розпаковує, коли ви в моменті розумієте: вау, крута ідея, круто, точно, я хочу про це сказати, я хочу про це записати, треба це зробити. Знайте, що доки у вас цей імпульс є зараз, ви маєте дуже швидко, по мірі можливостей, але запустити цю ідею в дію обов'язково. Імпульс дуже швидко втрачається. Вважайте, що серед усіх ідей, які живуть в цьому просторі разом з нами, конкретно ця ідея, конкретно цей імпульс в моменті обрав вас, як ту людину, яка здатна матеріалізувати і провести через матерію, через себе цю думку, цей інсайт, цю інформацію у світ, дати їй життя. І якщо ви раз за разом нехтуєте цією можливістю, якщо ви раз за разом відкладаєте на потім, ви помітите, що це просто з'являється склад ваших нереалізованих думок, планів, мрій. Але коли ви це передивляєтеся через місяць, через тиждень, ви вже не бачите тієї цінності, яку ви відчували в моменті. Момент втрачено. Світ змінюється, і якщо ви одразу не берете можливість, якщо ви одразу її не проводите, це як згода на те, що я більше цього не хочу. Це про вашу неготовність діяти. Це про те, що ви начебто робите запит на зміни. Зміна через думку, через інсайт в потоці, коли ви в правильному стані, вона вас знаходить як відповідь від життя. Ось я, ось твоя зміна. Я готовий дати тобі зараз можливість повністю перебудувати своє життя. Давай, дій. І людина каже: ой, вообще не сьогодні, вообще ні-ні-ні. Мені треба поли помить, мені треба борщ сварити, мені треба звіт відправити. І все. І це як туман розвіюється з вашого поля. Тому, будь ласка, передивіться всі п'ять пунктів. Вони максимально зрозумілі, вони максимально прості. Але чим швидше ви почнете коригувати своє життя згідно цих кроків, тим швидше ви помітите вже перші зміни, які запустять відповідні трансформації у вашому житті, перевірено на собі в тому числі. Пробуйте, будь ласка, бути собою. Чим менше напруги ви транслюєте, тим простіше все відбувається у вашому житті. Чим менше ви зациклюєтеся на тому, як це буде, тим простіше це приходить у ваше життя.
Легко, просто, але природньо. Природньо транслюючи то, ким ви є. Просто запам'ятайте, що ваша унікальна комбінація якостей, характеристик, інтересів, зовнішності, талантів, хобі – все це вкупі є унікальним додатком до цього всесвіту. Ви як вінтик в цьому механізмі, який виконує свою функцію. І як тільки ви встанете на своє місце, ви побачите, як весь механізм навколо вас починає працювати правильно, коректно. Ви зрозумієте, що чим менше ви напружуєтеся, тим легше ви отримаєте те, за чим ви бігали, за що ви чіплялися мертвою хваткою. Чим простіше і легше ви дозволяєте собі просто бути, просто спостерігати за собою, за своєю неідеальністю, тим легше вам все в житті починає вдаватися. І пам'ятайте, багатство, то, якого ви прагнете, від слова «Бог». Бог в мені, Бог проявлений в мені, дає мені багатство, багатство на всіх рівнях. І дозвольте, будь ласка, Богу, Творцю всередині вас проявитися так унікально, як це має бути. Це відео я записую недільного ранку, від щирого серця і, будь ласка, візьміть з нього ту користь, яку я зараз в нього перекладаю з потоку прямо вам в руки. Не нехтуйте тими можливостями, які вже зараз йдуть у ваше життя. Обов'язково доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі «Svidoma Dusha», і ми ще обов'язково побачимось.